Друзі, всім привіт! Ви на каналі A3A2 Crew. Дуже давно, можна сказати, отримав цього сталкера Йоха преміум 8 рівня. І чомусь, граючи кілька боїв, і погрався на ньому трошки і забув про нього. 26 боїв всього зіграно, 60% маємо статистику на ньому, 2118. І якщо ви знаєте про цей танк, нагадаю вам, міцність цього танка 1850, башня має в нього 267 бронювання, корпус башні 158, борти 120, 82, корма 53, 52. Ймовірність займання в нього 20%, радіус огляду 271 метр, маскування 29, 26 і 6, тому його, в принципі, всі пересвічують. ДПМ в нього 2156, час перезаряджання магазина, тут цікаво дуже, магазин перезаряджається на 4 снаряди 13,58, а один снаряд в магазині між снарядами перезаряджання 6,98, тобто 7 секунд. Бронебійні у нас 229, 278, 58 це бронепробиття, середній дамаг 310, 260, 420. Час зведення 3,5, ну плюс-мінус нормально, і 0,36, тобто 36 см, майже 37, можна сказати, в нього розбросу. Кути вертикальної наводки вверх 18 і вниз 8. Цього, в принципі, достатньо для того, щоб грати від башні. Це прийнятно і комфортно. Максимальна швидкість 40 вперед, 18 назад. А, друзі, до речі, якщо таких танків у бою 2, то це вже дуже цікаво. Давайте подивимося бій. І так, команда противника — це карта Балтійський щит, дві ТТшки маємо, дві СТ, дві ПТСАУ і один ЛТ Т-49, просто ігрок. Ну і їдемо стандарт, ми на двох йохах. Грається дуже комфортно, але цікаво те, що якщо у вас є час для того, щоб перезарядити магазин 13 секунд, і у вас там немає, наприклад, двох або одного снаряду, вам треба обов'язково це робити, тому що ви маєте бути постійно на фуловому барабані, тому що таким чином ви зможете бути найбільш ефективним. Не підставляється у нас 49-ка, маємо чекати, але бачу, що тут лакомий кусочок приїхав КВ-5 і хочеться йому по сісічкам надавати. Ну, наприклад, отак, на 293. І ще Лео тут приїхав 7 рівня. Ну, десь дівся снаряд. По КВ-5 взагалі десь він полетів.
Незрозуміло. І от з барабана ми маємо два снаряди, які влучили. Вже ми бачимо, що у нас 2-0, наша команда програє. Якось так сталося. 290 танкуємо від Лео. Лео взагалі в цій грі нас майже не пробиває постійно. Ну і КВ5 теж нас не пробиває. А от цей бридкий 49-й нас тут. О, нарешті Лео пробив. Цікаво. Цікаво, що у нас там буде далі. А, 300, 388 максималочка проходить в Лео. Дуже добре. І бачимо, що 640 не пробивається ПТСАУ там. Су-152 бачимо, тому що РХМ Борщик у нас стоїть справа, тому розуміємо, що Су-152 знаходиться зліва, десь там на стандартній позиції ПТСАУ, тому міняю позицію для того, щоб там не підставлятися. І бачу, що тут Льова є, Т-26Е4 Суперпершинг стоїть, і який вже, якщо раніше там його хтось не пробивав, то зараз він чомусь пробивається взагалі на easy. РХМ Борщик. Не знаю, що він тут робить і навіщо він тут грає, якщо він міг грати взагалі з іншої позиції, чому він тут, не зрозуміло. Зведення в нього, звісно, дуже довге, але ми по зведенню трошки його переграємо, тому даємо йому результативно. Друзі, лишаємось вдвох з моїм тіммейтом проти 6 танків. Продовжую грати РХМ Борщик для того, щоб у нас справа взагалі вже нікого не було, щоб ми могли просто грати вже самостійно і мінусую. РХМ Борщик відлітає у нас в ангар. Суперпершинг продовжує якийсь свій шлях, він розуміє, що в нього там було більше, ніж половина ХП, два танки в команді противника шотні. Я виходжу на КД, у мого соклана і совзводного лишається один снаряд в барабані. І 49-ка там, бачите, живе як довго. Тому що у нас на лівому фланзі нікого не було і ніхто не зміг допомогти. Суперпершинг навіщо туди їде, я взагалі не розумію. Маємо його танкувати, але не виходить, поки що ставлю на гуслю. Мій совзводний забирає 49-го і Суперпершинг не пробиває. Не пробиває. Лишається Лев. І тут, бачите, що трапилось? Трапилось те, що Су-152 простояв там на своїй позиції весь бій. І поки ми перебували на наших позиціях з моїм совзводним, ну, його ефективність просто рівна нулю. Тому що він взагалі ніякого дамагу не наніс. Тому маємо їхати на нього, палити його позицію і розбирати.
Отак от на 640 танкуємо Су-152 і даємо разом на 623. Тут же просто можемо їхати в лоб, тому що з пострілу він нас не забере, а ми ще станемо від башенки, пограємо від башні. Просто йому в макітру йому даємо. І у нас лишається ще два снаряди. Ну, звісно, 7 секунд ми його забираємо в ангар. Затащили цей бій, у нас перемога. Маємо медальку майстра, воїна, вирішальний вклад, 4917 і 3 фраги, плюс стальна стіна. І за такий бій отримую 204 270 сіри. Топ по дамагу у нас, і якщо порахувати, то ми зробили 7к дамагу на двох. Друзі, дякую, що подивились. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Пам'ятайте, що все буде Україна. Всім гарних боїв. Пока.